Ще раз доброго дня всім. Мені приємно знаходитись тут, в цьому залі, тут на Черкащині. У нас найважливіша мета нашої поїздки – це комунікація з регіонами. Це безпосередньо показати і розказати, що ми відкриті до співпраці, ми готові комунікувати, ми готові надавати максимальну допомогу в тій діяльності, яка безпосередньо стоїть вперед, є завданнями нашими НАЗК і є завданнями регіональних адміністрацій та органів місцевого самоврядування. В цьому розрізі це важливим буде сказати, що в НАЗК є досить велика кількість завдань, які не пов'язані лише з фінансовим контролем. Це і в першу чергу функції, направлені на запобігання корупції. І важливим елементом нашої співпраці з регіонами, регіональними адміністраціями та органами місцевого самоврядування це є робота з антикорупційними уповноваженими в даних органах і реалізація ними їхніх функцій, що стосується формування, написання, підготовки антикорупційних програм та виявлення корупційних ризиків в діяльності їхніх органів, що максимально надасть можливість запобігти тим проявам корупційним після ідентифікації корупційних ризиків, які вони зможуть виявити. І, звичайно, це комунікація з громадськістю, з громадськими активістами, загалом з населенням. Чому? Бо ми адекватно розуміємо, що, і це підтверджується соціологічними дослідженнями, 73% населення вважає корупцію другою по важливості проблемою в Україні, звичайно, після війни 97%. І реальна цифра людей, які стикаються з корупцією, вона на порядок менша. Це приблизно 19%. Але 73% – це та цифра, та кількість людей, яка показує волю і жагу населення для того, щоб жити в країні без корупції. І я вважаю, що ми повинні працювати безпосередньо з цими людьми, в тому числі і максимально у співпраці з регіональними адміністраціями та органами місцевого самоврядування для донесення тієї інформації, яка є щодо роботи НАЗК та роботи загалом всієї державної інфраструктури, державних органів з приводу питань запобігання корупції. І сьогодні ми мали досить детальну бесіду. Ми спілкувалися з приводу інших функцій. Це і з приводу порталу викривачів, який теж є важливим елементом нашої роботи, підключення організацій, які ми очікуємо. Зараз у нас є підключеними понад 4 тисячі організацій, ми очікуємо підключення 92 тисяч, що в принципі і очікуємо від Регіональної влади, яка нам буде допомагати з цього приводу, на який покладено обов'язок в організації підключення. Це і в наданні методологічної допомоги та тих матеріалів, які можуть бути використані ними при їхній безпосередньо роботі. І наш ключовий акцент і посил до регіональної влади – це те, що ми готові надавати всю необхідну допомогу, всю методологічну, навчальну допомогу для того, щоб вони якісно могли виконувати свою роботу в побудові хорошої інфраструктури запобігання корупції в себе в органах і в регіоні.
Шановні колеги, доброго всім здоров'я. Справді відмічаємо дуже позитивну комунікацію. Я дуже дякую голові НАЗК за те, що він особисто і його команда приділяє увагу саме зазначеній тематиці. Правильно було підкреслено, що ця тема – це про саме наш рух до європейських спільнот, до тих критеріїв, які ми називаємо там доброчесність, добропорядність, прозорість. І коли ми говоримо про загальну антикорупційну стратегію держави, то обласна військова чи державна адміністрація – це теж один із важливих суб'єктів саме антикорупційної політики. І все, що стосується і залежить від нас, ми маємо її теж вибудовувати і по відношенню до свого апарату, який теж не малий, по відношенню до апаратів там районних військових адміністрацій, і по відношенню до інших структур. Так, зокрема, ви знаєте, що у нас, окрім того, що і є прийнята антикорупційна програма саме державної обласної адміністрації, у нас існує робоча група «Прозорість і підзвітність», яка системно моніторить предмет закупівель. А на наш погляд, саме закупівлі є одним із напрямів, де можливі ризики корупційні, і такі вони найбільш, мабуть, поширені. Це предмети, як ми казали, гуманітарної допомоги, де теж такі речі можуть проявлятися. Це подання декларацій державними службовцями всіх рівнів. Ну і інші такі напрями, де ми маємо якомога більше приділяти цьому увагу. Ми зазначаємо неодноразово, що дуже важливо, коли ми в цьому сенсі прозорі, тому що саме головне – це створити таке середовище, при якому неможливі ці прояви корупції. Тобто, коли вже вони відбулися, йдуть питання до правоохоронних органів, які цим переймаються. А державна політика, вона має полягати, перш за все, в створенні таких нетерпимості і середовища, коли такі прояви вони будуть або зразу помічені, або вони просто не дадуть можливості до існування. І тоді ми будемо казати, що ми в цьому сенсі успішні. Ну і в обласній адміністрації також функціонують внутрішні регулярні канали повідомлень про можливі факти корупційних порушень і пов'язаних з корупцією порушень. Подання повідомлень здійснюється у нас через відкритий та цілодобовий доступ єдиний портал повідомлень викривачів.
Ми по відношенню до кожного напряму таких корупційних ризиків відпрацьовуємо залучення відповідних виконавців, відповідних фахівців. До прикладу, ми <clears throat> відстежуємо також і подання декларацій нашими державними службовцями. І, наприклад, ми за результатами саме цієї кампанії виявили 5 фактів практично неподання. Це більше переважно було пов'язано з звільненням державних службовців, оскільки не всі розуміють, що ці питання тісно пов'язані і ще існують зобов'язання в держслужби, відповідно, правильно звільнитися. Ну і відповідно ми це повідомляємо дійсно в НАЗК для здійснення вже вищого контролю. Ми в процесі роботи нашої робочої групи «Прозорість і підзвітність», яка теж відповідно створена за ініціативи, в тому числі і президента України, для того, щоб суспільству показувати більший приклад моніторингу, да, таких речей, як закупівлі. Ми в обов'язковому порядку намагаємось проглядати ці речі в наших територіальних громадах. Ну і, звісно, не дивлячись ні на що, хотів би зазначити, що сфера відповідальності ОДА, вона не розповсюджується так широко на територіальні громади, як досить часто ці питання лунають. Як ви відреагуєте на там ту чи іншу закупівлю в тій чи іншій територіальній громаді, або тій чи іншому комунальному підприємстві. Відповідна ієрархія, вона передбачає, як кажуть, відповідні контролюючі органи, але все, що залежить, повторюсь, від нашої прозорості, ми будемо робити все для того, щоб це середовище в нас існувало. В мене відповідні ці вимоги розповсюджуються на наших співробітників. Я дуже жорстко буду реагувати на прояви таких якихось будь-яких корупційних діянь. Ну і я думаю, що на всіх рівнях влади, починаючи з територіальних громад і вище, така політика має бути. Тому що тільки з такою позицією нас бачать наші партнери західноєвропейські і заокеанські. І тільки з такою політикою ми дійсно будемо крокувати не до Оркостану, з яким ми зараз воюємо, а до майбутнього і світлого майбутнього нашої держави. Тому, думаю, спільними зусиллями ми маємо досягати тих результатів, коли суспільство стає наскільки зрілим, що цих проявів взагалі не буде. І я думаю, що український народ має вірити в те, що так з часом має статися, і іншого варіанту, іншого вибору нашого майбутнього немає. Дякую за увагу.
Так, добрий день всім. Я хочу зупинитися на епідситуації на гострі кишкові інфекції, а також отруєння у нас в Черкаській області, тому що на сьогоднішній день ця тема актуальна. У нас всю йде епідсезон на гострі кишкові інфекції. Якщо навіть порівняти з минулим роком, то за 6 місяців цього року у нас на 37% зросла загальна захворюваність на інфекційні хвороби, і в тому числі це за рахунок гострих кишкових інфекцій. Ще з початку травня, не з початку травня, з 20 травня, якщо бути точніше, цього року фахівці Державної установи Черкаський обласний центр контролю та профілактики захворювань розпочали моніторинг за інфекційною захворюваністю на гострі кишкові інфекції серед населення області. Ми вже маємо 417 випадків за цей період зареєстрований. Якщо брати з початку року, то це 996 випадків. І це більше, ніж за аналогічний показник минулого року на 20%. В своїй структурі ці всі інфекційні захворювання, гострі кишкові, це 51% це складають діти, які захворіли. Їх 513. Ну, за рахунок того, що діти споживають овочі, фрукти, зараз не миті, це теж дуже актуально, дуже багато їх. Це також може бути одною з цих причин. По розповсюдженості найбільше захворівших людей це ми маємо місто Черкаси, місто Умань, відповідно Катеринопільська, Жашківська, Канівська територіальні громади. Якщо брати по етіології, це можуть бути гастроентероколіти встановленої та невстановленої етіології, це 92%, це захворювання, що розповсюджені у нас гострі кишкові інфекції. Це сальмонельоз. У нас за цей період 77 випадків сальмонельозу на сьогоднішній день. І по одному випадку це шигельоз і вірусний гепатит А. По сальмонельозу необхідно сказати, що спалахів у нас не було. Всі ці випадки вони поодинокі, зустрічаються практично у всіх територіальних громадах. Ну, найбільша кількість це знову Черкаський район, Уманський та Звенигородський райони по кількості своїх захворівших людей. Також вони виникають, всі ці захворювання, за рахунок того в побуті і за рахунок того, що люди не дотримуються якихось правил особистої гігієни, термінів приготування їжі або технології її приготування, термінів зберігання їжі. Необхідно що ще відмітити тут, ну, ті основні моменти, які ми всім весь час наголошуємо, що необхідно В першу чергу, як я вже сказала, слідкувати за дітьми, що вони їдять, слідкувати за якістю харчових продуктів, які ми споживаємо, слідкувати за термінами реалізації і яким чином зберігаються і продаються ці харчові продукти, не купляти харчові продукти на ринках, не купляти харчові продукти з рук, особливо зараз, коли йде така жара. Коли ми купляємо в магазинах, звертати увагу, чи є холодильники, чи вони працюють, на терміни реалізації. Особливо оці швидко псуючі продукти, які ми купляємо, також дотримуватись термінів їх приготування, не залишати їх без холоду. Під час приготування готувати максимально їжу на зараз, тобто приготували, з'їли, не залишати на потім, враховуючи, що у нас ідуть іще відключення холодильного, електроенергії і відключається холодильне обладнання і виходить з ладу. Крім того, споживати не тільки харчові продукти, а й воду, вона також може призводити до отруєнь, не отруєнь, а кишкових інфекцій, наприклад. Споживати воду також якості, гарантованої якості, з відомих джерел або бутильовану. Якщо овочі та фрукти ми використовуємо в їжу, то їх обов'язково мити або обдавати окропом, якщо вода у нас не гарантованої якості. Крім того, що ще нам можна? Пляжі, да? Необхідно зупинитися, що ми дуже зараз такий сезон у нас пляжний. Люди часто виходять на пляжі, тому звертаю вашу увагу не носити з собою на пляж якусь приготовану їжу, там бутерброди, обмежитись водою питною бутильованою та або фруктами, але вже помитими ще вдома. Також, коли купатися, то на офіційних пляжах, відповідно, або місцях, які дозволені, де вода відповідає вимогам. Тому що якщо ми також необхідно звернути вашу увагу, що ми раз на 2 тижні Центр контролю та профілактики проводить дослідження пляжів та місць відпочинку, це їх в області у нас 25 і черкаських 3 міських пляжі. Ми контролюємо воду, ми розміщуємо ці дані на нашому сайті, також намагаємося привертати і вашу увагу, якщо є якісь відхилення на пляжах. Також повідомляємо адміністрацію і місцеві органи влади, щоб якщо є якісь порушення чи перевищення якихось по якимось показникам, то щоб встановили таблички, що заборона йде купання. Це стосовно гострих кишкових інфекцій. Також ще декілька хвилин вашої уваги я хотіла зупинитися на хворобі Лайма. Чому саме на цій хворобі, хоч вона не відноситься до гострих кишкових інфекцій, тому що іксодові кліщі у нас мають два піка розвитку.
Кожний рік. Це весною ми проходили перший пік, і зараз, от через місяць, у нас починається другий пік активності іксодових кліщів. Якщо подивитися по дослідженням, які проводить наш Центр контролю профілактики хвороб, то за ці півроку у нас вже було в області 104 випадки хвороби Лайма. Як правило, це всі ці випадки були пов'язані з тим, що люди підчепили цього кліща або на своїх дачних, садибних ділянках, це 50%, в паркових зонах там 28% і ліс – це 22%. Також Центр контролю та профілактики проводить постійний моніторинг забруднень захворювань, інфікованість кліщів на борелії, які викликають хворобу Лайма. Якщо ми дивимося по статистиці, то на сьогоднішній день ми дослідили 90 кліщів, знятих з людей, і 242 кліща, які були зняті з об'єктів довкілля. Це мається на увазі, ми їх відловлювали в парках або в лісах. То з цих 90 7% були інфіковані, з тих, що зняті з людей, з тих, що були зняті з об'єктів довкілля, то 12% кліщів були інфіковані і могли викликати це захворювання, таке як хвороба Лайма. Якщо ми подивимося по локалізації, то ті кліщі, які були зняті з людей, це було місто Сміла, місто Черкаси, як правило, це Соснівка, Дахнівка, там, де вони відпочивали або працювали, Геронімівка і Іркліїв. Якщо взяти ті кліщі, які ми відловлювали самі в лісах та парках, то найбільша кількість інфікованих кліщів це було, якщо місто Черкаси брати, то це наші парки Соснівський та парк Перемоги, також села навколо це Черкаського району, Будище та Леськи, село Бобриця, село Хвильово-Сорочин і місто Шпола, село Іванівка. Це те, що по кліщам. І враховуючи, що на сьогодні дуже жарко, і я звертаю вашу увагу, що все ж таки, коли ми гуляємо чи кудись виїжджаємо на пікніки, дуже звертаю вашу увагу, щоб захищали себе і своє здоров'я, так, щоб, незважаючи на те, що жарко, щоб ми все ж таки вдівали одяг якийсь світлий, але ж максимально з довгими рукавами чи штани, щоб закривали ноги. Щоб якщо десь прогулювались, то ми прогулювались посередині стежки, а не бігали посеред кущів. Якщо десь відпочивали, то вибирали чисту галявинку без хмизу або цей хмиз прибирали.
І покривати голову головним убором, як завжди, і перед виходом в ліс обов'язково треба скористуватися репелентом, тобто це спеціальний засіб, який відлякує кліщів. Крім того, ще треба звертати увагу на інструкцію з використання цього засобу, тому що він може закінчитися, термін і використання, наприклад, на декілька годин він закінчується, і комахи можуть цим скористатися. Все, дякую вам за увагу.